Я не можу сказати, що я прям будую якийсь план на майбутнє, але я завжди підвожу підсумок місяця. В мене є е, в Excel таблиця, і я туди вношу всі витрати, всі доходи, дивлюсь, що в нас відбулось, що я відклала, що я куди діла, що я купила, <laughs> оцінюю, що було. Супер якихось планів взагалі я стараюсь не робити. Поясню чому. Тому що я досить вимоглива до себе людина, і якщо я потім десь їх не дотягую, ці суперплани, які я собі поставила, то я починаю себе емоційно трошки згризати. І я для себе прийняла рішення, що мені краще цього не робити. Я роблю більше плани саме робочі, а вже по факту я просто дивлюсь, що, як це вийшло в фінансах. Плюс в мене теж є велике розуміння, що в мене не всі напрямки моєї діяльності, вони одразу фінансово вигідні. Наприклад, коли ми говорили про те, що я там пишу книжку, це рік життя, і це цілий рік нічого не приносило, тільки забирало гроші, тому що треба було давати дизайнеру, треба дати редактору, треба дати фотографу, треба домовитися з видавництвом, треба дати велику суму грошей видавництву. І це тільки мінус, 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 мінус. Я в цей момент от вирішила не рахувати більше, як воно склалось, тому що фінально, звичайно, все, все вийшло класно, але для цього потрібен був час, і так як багато проєктів, які я роблю, я бачу в дуже такій довготривалій перспективі, то я стараюсь максимально себе на прям супер на числах не зациклювати. Ну, поки що маю таку можливість, я думаю, поки ми маленький бізнес.
Угу.
Подкаст "Заплати собі сама".